Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Олександра. Я займаюся методом матриці долі і таро. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий дуже цікавий кармічний хвіст. Він називається «Любовна магія» 18-6-6. Він, до речі, дуже часто зустрічається в матрицях. Він зустрічається в матрицях з центром 12 аркан, повішений, або його ще називають служіння. Да? Тобто вони зв'язані дуже ґрунтовно, да, ці аркани і енергії. У мене на YouTube буде декілька відео про різні кармічні хвости. Я буду це розповідати. Я сподіваюся, вам це буде дуже корисно. І якщо ви потрапили на мій YouTube канал по рекомендаціям самого YouTube, мені це буде дуже приємно, тому що цей канал я трішки запустила, да, нічого сюди не знімала дуже давно, але хочу я повернутись. І, напевно, от я вирішила, що почну з таких відео, да, відеоуроків, можна сказати, про кармічні хвости, тому що у мене в Instagram, я залишу всі свої соцмережі внизу, виходять дуже часто пости саме про кармічні хвости. Більш такі поширені ми вже там розібрали, на Ютубі почнемо спочатку. І так, кармічний хвіст 18-6-6. Взагалі, що таке кармічний хвіст? Воно так звучить, кармічний хвіст. Що це взагалі таке? Кармічний хвіст, він знаходиться внизу матриці. І будь-яка взагалі програма, кармічний хвіст, таланти, карма батьківсько-дитячих відносин, зона стосунків, зона фінансів, карма здоров'я результату – це все трійковий код. Да? Тобто це сума трьох енергій. Да? Є одна енергія, друга і їх сума. В нашому випадку кармічний хвіст 18-6-6 складається з енергії 18 і 6. Да? Тобто ми маємо 18, 6, посередині їх сума 24, знову 6. Так? Ось і все. Все дуже просто. Це трійковий код. Це поєднання цих енергій. Це дуже просто для розуміння, взагалі, звідки береться, наприклад, трактування самих програм, да? Трактування кармічних хвостів, трактування талантів, трактування фінансової зони. Да? Для розуміння, якщо ви добре розумієте самі енергії, ви можете Самостійно, да, відчуваючи ці енергії, говорити про них, не заучувати, да, щось з методички, а там клієнтам, друзям розповідати це від себе, відчуваючи саме ці енергії. Зараз ми розберемо. Кармічний хвіст – це травма, така найголовніша з минулого життя. Що це значить? Що матриця долі, вона виходить з того, що є реінкарнація. Да? І ми проживали вже багато-багато життів в минулому і мали певний досвід. Да? Негативний, позитивний ми мали досвід. Да? Таланти, верхня частина матриці, вона більш відображає саме те, що ми позитивного напрацювали в минулому житті. Таланти, там знаходиться сила роду, наша дата народження, да? Це все те, що ми позитивного напрацювали в минулому житті. Тобто ми по цим арканам більш-менш поступали правильно. Да? І ми цей талант, цю силу зможемо взяти в це життя, да? Якщо ми захочемо, звісно. А низ матриці – це більш непропрацьовані енергії. Да? Там червоні кружечки, помаранчеві кружечки – це все більш непропрацьована історія, це нижні чакри. І от якраз кармічний хвіст, він складається з арканів чакри Муладхара і чакри Свадхістана. Я думаю, що про чакри, про це все ми будемо говорити в наступних відео. Да, я сподіваюся, що я буду багато знімати. От, тому що чакри – це також дуже цікава тема, і взагалі можна, не беручи от трактування самих енергій, аналізувати саму карту здоров'я також як ваш характер, да? Тобто давати вам характеристику таку більш-менш плюс-мінус, да? Базову. Це також дуже цікаво. Давайте повернемось. Я люблю багато розповідати. Я взагалі на своєму курсі багато відеоуроків записую, багато розповідаю і іноді уходжу трішки кудись не туди. Давайте повернемось. Кармічний хвіст – це найголовніша така травма в минулому житті. Тобто те, з чим ми не впорались, по яким арканам ми жили в мінусі, да, які от у нас могли бути такі негативні сценарії. По кармічному хвосту «Любовна магія» 18-6-6 могли отакі бути сценарії негативні, да, в минулому житті. По-перше, що ми тут маємо? Шостий аркан Це аркан закохання, це аркан про любов в усіх її проявах. Да? Тобто це і любов до себе, і любов до близьких, і в мінусі це якась нестача любові, да? Не любов до себе, можливо. І отут могли бути сценарій, що а 18-й аркан – це більш містичний аркан. Його дуже часто пов'язують з магією, з інтуїцією. Да? І поєднання цих арканів, чому любовна магія? Тому що містичний аркан плюс аркан кохання. І ви в минулому житті могли настільки прагнути кохання, настільки прагнути бути коханими, що вдались до любовної магії. Самостійно ви це могли робити, або з допомогою когось, неважливо. Тим самим ви відібрали волю іншої людини. Такий міг бути сценарій. Також, не прив'язуючись саме до магії, міг бути сценарій, коли ви також обмежили волю іншої людини, тому що її кохали. Да? Це могли бути ревнощі, це могла бути історія контролю когось, да? Або ви стали жертвою такого кохання занадто гіперболізованого. Да? Тобто вас контролювали, вас ревнували, вам щось не дозволяли, вас душили оцією любов'ю. Да? Тема любові завжди тут буде, да? В минулому житті. Також тут йдеться про нестачу любові, тобто в минулому житті міг бути сценарій, коли вам було недостатньо любові іншої людини, ви починали, наприклад, зраджувати. Або самі зіштовхнулись зі зрадами з боку там близької людини. Тобто, можливо, була нестача любові в дитинстві, і ви потім шукали це кохання десь, да, в партнерстві. Да, і все своє життя зосереджували на одній людині. Да, тобто ваше життя повністю крутилось навколо іншої людини. І те, що я кажу, те, що могло бути в минулому житті, ці сценарії негативні, позитивні, тому що позитивні там також могли бути. Це все може повторитись в цьому житті. Коли я це кажу, ви це собі занотовуєте. В цьому житті у вас може бути така перевірка. Вам захочеться десь там щось, да, помагічити з любовною магією. Да? Або по другому сценарію вам захочеться зрадити. Вам буде недостатньо однієї людини. І знаєте, в чому тут така спотикачка, що вам буде недостатньо любові і двох людей, і 10 людей, тому що цієї любові там десь її немає, вона у вас повинна бути отут. Да? Тобто саме такий головний кармічний урок цього хвоста – це віднайти оце кохання, оцю підтримку в собі, а не шукати її десь ззовні. І тоді не буде зрад, і тоді вам не будуть потрапляти в ваше поле зору зрадники, тому що по цьому кармічному хвосту дуже часто у вас можуть бути стосунки, перевірка такими стосунками, да, там, де вам зраджують, там, де вас аб'юзять, там, де вам не дають кохання, там, де ви кохаєте, а вас не кохають. Але вам це, ви якби це терпите, да? Ви це ковтаєте, тому що краще, от в мінусі, да, людина може думати, що краще от я буду тут, от він там мені зраджує, він там щось робить, кудись ходить наліво, брехня, не любов, але от краще бути в парі, ніж там однією. Самотність для такої людини в мінусі – це просто, ну, це кінець світу. Такого не повинно бути. Тобто ви повинні віднайти в собі оцей стержень, віднайти оце кохання в собі, тобто стати щасливою людиною, щоб ваше щастя не залежало, чи є зараз поряд з вами людина інша, чи немає. Да? І тоді ви будете твердо стояти на ногах, і вас не буде колихати, да? В співзалежні стосунки, вас не буде колихати в якісь аб'юзивні стосунки, зради і так далі. Також по цьому кармічному хвосту проходить неприйняття себе, нелюбов до себе, оця гонитва за ідеалом зовнішності, да, коли вам постійно щось не так. Да? Тобто ви себе максимально не любите, ви не любите там фотографуватись, вам все не так. У вас може бути бажання себе переробити повністю. Да? Це не так, що покращити, да? Там десь покращити, там десь якось за волоссям доглядати, а от просто вам не подобається все. Вам не подобається зріст, вам не подобається вага, вам не подобаються ваші очі, зуби і так далі. Да? Тобто я тут кажу про таке гіперболізоване бажання змінити себе. І навіть якщо ви себе повністю зміните, повністю станете просто цукерочкою, Вам цього буде недостатньо. Я, до речі, от нещодавно, ну нещодавно це коли, <laughs> півроку тому, можливо, вийшло якесь інтерв'ю Меган Фокс, де вона, інтерв'ю в журналі якомусь, і там і фотографії, і інтерв'ю. Да? Це дуже популярно, да, в таких журналах. І там просто фотографії максимально кайфові, класні, тобто вона дуже гарна, вона дуже слідкує за собою, за своїм тілом, вона просто, ну, цукерочка. І вона в цьому інтерв'ю говорить, що у неї дисморфофобія. Да? Тобто це повністю неприйняття свого тіла, це критичне відношення до нього, хоча адекватно будь-яка людина скаже, що вона там, ну, максимально красива, гарна фігура, немає зайвої ваги, волосся, ну, тобто все максимально класно, красиво і так далі. Але у неї оця дисморфофобія, вона не сприймає себе такою. У неї в голові і по відчуттях в тілі вона негарна, некрасива, у неї є зайва вага, у неї є там якісь там недоліки ще. Тобто вона не сприймає себе такою красивою, класною, як її бачать всі інші, весь світ. І от дуже часто я зустрічаю отаку дисморфофобію у людей там шостим арканом десь там на головних позиціях, тим паче там в кармічному хвості. Це дуже страшно. Да? Якщо у вас таке є, звісно, треба щось з цим робити, йти до психолога, пропрацьовувати, тому що ви нещасливі. У вас весь світ крутиться навколо того, щоб досягти оцього недосяжного ідеалу. Також в минулому житті ви могли зробити якийсь поспішний, неправильний вибір професії, вибір партнера, якийсь важливий вибір у своєму житті. Це міг бути вибір нав'язаний кимось, да, тобто так склались обставини, що вас змусили зробити цей вибір, наприклад, сім'я, піти по якійсь там, на якусь професію або вибрати ту людину, яку ви не кохаєте. Такого раніше було дуже багато, тому що раніше якби шлюби укладались з точки зору якоїсь вигоди, да, фінансової і так далі. Або ви самі не послухали своє серце, не послухали себе і вибрали те, що, типу, стабільно, те, що зручно, а не те, Що ви реально хотіли. Таке зараз дуже часто зустрічається, да? Тобто зараз йде таке нав'язання, що от, якщо ти займаєшся якоюсь діяльністю, умовно, яка, типу, не аля приносить мільйони, типу, ну, рахується, що там свій бізнес, IT-сфера, це прям ти все повинен заробляти, будеш заробляти, класно, будеш забезпечений на все життя. Але ти реально будеш там, у тебе є талант, ти будеш класним фотографом. Але хто такі фотографи? Це взагалі, як можна заробити фотографію? А ні, можна заробити, і дуже часто, якщо у вас є якийсь талант, і у вас є цей кармічний хвіст, і взагалі неважливо, вам треба йти в цю сферу, тому що це та сама сфера, де ви можете заробити, де ваше хобі стане вашою професією, де буде у вас відчуття, що ви не працюєте, а просто займаєтесь улюбленою справою. Розумієте? Тобто вам треба постійно слухати своє серце. Не йти там і бути фінансистом, тому що так хтось там сказав, а бути дизайнером інтер'єрів, тому що до цього лежить ваша душа. Да, це страшно, да, це якось може бути нестабільно, да, тому що пішов на фінансиста, у тебе є потім стабільна робота, ти будь-де, типу, знайдеш роботу. Але чи будеш ти щасливий на цій роботі? Розумієте? Інша справа, коли тобі подобається, да? Цифри, подобається якась аналітика, це все інша справа, або IT-напрямок, але ця діяльність вам повинна, прям ви нею повинні горіти. Тоді це буде, що ви йдете за своїм призначенням. І от в цьому житті можуть повторюватись ці самі сценарії. Да? Тобто сценарій нестачі любові, да, коли ви постійно шукаєте цього схвалення, любові, да, що хтось там повинен прийти, вас там полюбити, схвалити. Без цього ви якби не існуєте, як будто. Да? Оці постійні якісь думки, що от я буду робити так, мене будуть любити. Ви починаєте підлаштовуватись під інших людей, щоб вони вас схвалили, вас полюбили і так далі. І ви втрачаєте себе в цьому. Де ви? Що ви? Що ви любите? Хто ви? Незрозуміло. Також постійно будете шукати оцей ідеал партнера. Да? Тобто вам буде постійно недостатньо однієї людини, будуть зради, будуть вам зраджувати, да? Тому що не любов до себе.
Дуже часто таке відбувається, що ви можете з одних стосунків в інші, да, і немає оцього часу на себе, тому що для вас бути без стосунків – це прирівнюється до кінця вашого світу. Да? Тобто ви не даєте собі час оговтатись, час якось себе полюбити, час зрозуміти, що вам подобається, да? Час прийти до тями. Постійно стрибаєте з одних стосунків в інші і не знаходите те, що ви шукаєте. А те, що ви шукаєте, ви повинні знайти всередині себе. Також 18-й аркан в цьому хвості нам дає дуже багато страхів. Дуже багато страхів, страх самовираження, да? Тобто ви будете боятись проявлятись, ви будете боятись там говорити свою думку, завести блог, завести там, не знаю, TikTok, будете боятись засудження, буде страх стосунків, да? Страх зради, страх бути самотніми, страх, і це постійно. Тобто дуже багато всього, що вас буде зупиняти. Що робить страх? Він вас зупиняє від розвитку. Ви не будете розвиватись, ви будете нещасливі і всі оці витікаючі з цього проблеми. Тобто з цим треба боротись, треба зрозуміти, що саме ви боїтесь, чого ви боїтесь, і з цим працювати або з психологом, або самостійно. Зрозуміти, що немає неправильного вибору, немає неправильного шляху. Неправильний вибір, неправильно вибраний шлях вам дає досвід. І добре, якщо ви цей досвід потім направите на те, щоб все ж таки прийти до себе, прийти до свого призначення, полюбити, прийняти себе, да, займатися тим, що вам подобається, да, і так далі. Як пропрацювати цей кармічний хвіст? В першу чергу прийняти, полюбити себе. Це я вже сказала. Да? Тобто перша така спотикачка – це оце неприйняття себе. Неприйняття, от, знаєте, думати, що вас ніхто там не полюбить, вас ніхто не прийме, ваша думка не важлива, да? Дуже багато всього. Також зовнішність. Да? Класно якось удосконалювати свою зовнішність, але це не може бути вашим сенсом життя. Не закриватись від інших людей, не закриватись від стосунків, відкриватись, не боятись, що вас можуть зрадити, не боятись, що від вас можуть піти. Ви повинні розуміти, що це життя може бути всіляке, да? Але ви повинні завжди розуміти, що навіть якщо стосунки будуть якісь невдалі, вони закінчаться колись, да?
Це життя, що у вас не піде земля з-під ніг, да? Що ви в будь-якому випадку, у вас є ви. Да? Тобто, як оцей вираз, що в кімнаті я не сама, тому що тут є я. Ви завжди зможете себе витягти з цього. У вас буде... Чому я і кажу, що не треба зосереджувати все своє життя на одній людині, тому що у вас повинна бути професія, призначення, хобі, друзі. Да? Ви завжди можете себе чимось зайняти. І вам не потрібне постійне оце схвалення і постійна любов, постійна увага. Ви самі собі це даєте. Є у вас партнер чи немає, ви ніколи не пропадете. Також 18-й аркан дає рожеві окуляри. Ну і 6-й, в принципі, дає рожеві окуляри. Да? Тобто, коли ви дивитесь на людей і думаєте, що всі хороші, всі класні, ніхто ніколи вас не зрадить, не збреше. Але виявляється, що, на жаль. І дуже часто от із цим кармічним хвостом ви можете закохуватись з першого погляду. Що значить закохатись з першого погляду? Це просто кохання заради стосунків, заради кохання. Да? Тобто сама закоханість, саму ідею кохати, бути коханими. Да? Що нам хочеться? Бути коханими, щоб нас любили. Ви не кохаєте цю саме людину. Хто ви? Ви взагалі можете про неї нічого не знати. А вже у вас будуть метелики в животі, тому що ви просто хочете бути коханими, ви закохуєтесь в саму ідею. Це дуже небезпечно. Чому? Тому що потім виявляється, що людина вам не підходить елементарно. У неї інші цілі, інші мрії, інший спосіб життя, а в більш негативному вона і бреше вам, і аб'юзить, і якось контролює, тиранить, да? Тобто максимально не покращує ваше життя, а ви вже закохані. Да? І тут вже починаються співзалежні стосунки. Дуже часто таке. До речі, дуже часто цей кармічний хвіст у нас може бути саме в зоні стосунків. Да? Тобто, ну, цей трюковий код, про що я говорила на початку, в зоні стосунків. І сценарії, в принципі, ті ж самі. Рожеві окуляри, можуть бути зради, неприйняття себе, страх самотності, страх побудови стосунків. Да?
співзалежні стосунки і так далі. І такий класний є вислів: якщо людина не помиляється, напевно, вона вже мертва. Да? Тобто помилка – це досвід. Це значить, що далі ми вже не будемо ці помилки робити. Це значить, що ми розвиваємось. А страх помилки – це нормально. І помилятись нормально, і вибирати не ту професію, не ту людину – це нормально. Розумієте, це не значить, що от ви зараз живете і зараз от перед вами стоїть дуже часто, до речі, такий запит у мене на консультаціях, що от мені зараз треба вибрати якусь там сферу, професію, і типу у людини це все, це просто одне якесь. І як будто би, якщо щось не вдасться, ну це буде просто крах. Ви повинні розуміти, що ви можете пробувати будь-що. І якщо ви, наприклад, зараз вибрали навчатись на фотографа і у вас не вийшло, ви пробували, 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 ну не виходить, не ваше. Це значить, що просто треба спробувати щось інше. Ви здобули досвід, вам він обов'язково пригодиться в вашому житті. Значить, треба спробувати щось інше. І все. І в цьому немає нічого жахливого. І якщо ви вибираєте собі професію 18 років і вступаєте в університет, це не значить, що все, ви тепер не можете до кінця свого життя змінити свою думку і змінити професію, перевчитись елементарно. А знаєте, чому іноді не можете? Тому що страх. Дуже страшно, що не вийде. Дуже страшно, що засудять. Дуже страшно вести блог, тому що його буде дивитись батьки, його буде дивитись, не знаю, там ваші однокурсники, ваша сусідка. Всі будуть дивитись і казати, який жах, що вона позориться. Це потрібно перебороти просто. І також по цьому кармічному хвосту бажано не робити приворотів. Я дуже дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Я буду записувати ще обов'язково. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі є і буде багато цікавої інформації про матрицю, про таро. Тому всім гарного дня, вечора і до зустрічі!